Другокласниця Христина та восьмикласниця Анна о сьомій сорок виходять з дому, щоб встигнути на перший урок. Ідуть центральною дорогою, де багато транспорту, тому мама веде доньок. До школи їм три кілометри пішки. А в першому класі був автобус?
Так.
А як ти тоді діставалась до школи?
Я виходила, і потім, коли автобус був приїхав, ми сіли і потім приїхали до школи.
А далеко ходити до школи?
Да.
П'ятий клас і другий клас дівчинка. Добиралися спочатку на велосипедах, стало холодно, йдуть діти пішки. Похолодає дощі. Дощі і так, і нема транспорту, щоб добиратися. Є батьки, що їдуть машинами, а такі діти, ну, хто не має можливості, йде пішки.
Теж возю щодня велосипедом. Рано відвозю, на обід забираю, холодно, дихають воздухом, простужуються. І тепер вдома теж хвора.
Раніше у селі був шкільний автобус, який довозив частину дітей. У березні його забрали для Збройних сил. Діти Марії Голик їздили ним. Жінка каже, відколи транспорту немає, діставатись до школи важче. Дітей треба будити раніше, велосипедом їздити стало холодно. Марія зверталась до Банилівської громади, куди входить село. Там надали відповідь, що грошей наразі на придбання транспорту немає.
Безпечніше. І особливо, коли дощ, погода, діти застужуються. Якщо був автобус, дитина вийшла, приїхала до школи і приїхала з школи додому. А якщо я відпускати, я, я там буду переживати. Я не можу нікуди поїхати, бо тому що або діти вдома сижуть, або ми на роботу йдемо.
Як дістаєте до школи?
Пішки або мама підвозить.
Для вас є проблемою те, що нема автобуса, чи ні?
Ні. Я вільно можу добиратися.
Тобі було зручніше, коли був автобус?
Так.
Чого?
Тому що не треба було ходити е, пішком.
А в чому проблема ходити пішки?
Тому що е, спочатку тяжко ходити, а потім вже звикаєш. І холодно, коли сніг.
У Коритненській школі навчається майже чотириста дітей. Директорка каже, село розгалужене, є декілька кутів. Коли їздив автобус, забирав дітей з двох частин села, бо до інших немає доїзду.
Деякі дітки живуть надзвичайно далеко і добиратися <laughs> їм доводиться важкувато. Максимально це чотири кілометри відстань. Якщо взяти кут Бережницю Кокошинець, туди дорога ґрунтова. Якщо взяти кут Луг, Ви їздили, бачили, дорога асфальтована, непогана, тому я не бачу, що велика проблема діткам звідти добиратися.
Вимогою використання цих коштів на закупівлю автобусу є необхідність співфінансування територіальної громади. Від Банилівської територіальної громади не було листа підтвердження щодо співфінансування. На наступний рік ми також просили у міністерства цільову субвенцію.
Від початку вторгнення на потреби Зе Ес У в області забрали понад сто шкільних автобусів. Ірина Капуш, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.